Усім доброго дня! Вітаю вас у другій частині подкастів, де ми розглядаємо асоціації на пам'ятки культури та архітектури. Перша частина цього подкасту набрала більше 3000 переглядів, дуже багато коментарів, і ми зрозуміли, що треба записати для вас другу частину не менш корисно. Сьогодні будемо говорити не тільки про пам'ятки культури та архітектури, але й про багато подій, на які можна з історії України теж зробити асоціації. Поїхали! Перша пам'ятка, про яку будемо говорити, це Володимирський собор у місті Київ. Хочу одразу сказати, що на НМТ 24 травня 2025 року зустрілась ця пам'ятка і було питання, кому присвячена дана пам'ятка архітектури. Відповідь була Володимир Великий, Володимирський собор у місті Київ. І тут одразу асоціація, сам собор, він як буква В, та Володимирський собор у місті Київ. Далі наступна пам'ятка, про яку будемо говорити, це пам'ятник Тарасу Шевченку у Ромнах, скульптор Кавалерідзе. Подивіться на цей пам'ятник. Таке враження, що Шевченко, як той кавалер, сидить, так, і навіть десь чула такий факт, що Шевченко полюбляв ром у Ромнах. Тобто ми запам'ятовуємо, що такий кавалер сидить, так, власне, це Тарас Шевченко, скульптор Кавалерідзе. І, власне, де знаходиться? У Ромнах, тому що Шевченко полюбляв ром. Я, до речі, не знаю, чи це правда, <laughs> але одна з учениць написала, що так воно і було. Далі, будівля Держпрому у Харкові. Тут ми можемо запам'ятати асоціацією стиль, в якому виконана ця пам'ятка, а саме конструктивізм. Зверніть, будь ласка, увагу, що сама пам'ятка нагадує конструктор Лего. Це єдина пам'ятка в цьому стилі, яку треба знати за програмою ЗНО та НМТ. Наступні картини, на які можемо зробити асоціацію на рік їхнього створення, це картини Касіяна «Гуцул з квіткою», «Естам Карпатська мати». Тут, власне, буде 1923 рік, це період, коли радянська влада проводила політику коренізації, тобто вона копала в коріння, та вона дозволяла розвивати власні коріння різним народам, які жили на території Радянського Союзу. І тут ми бачимо прям українське коріння, та Карпати, Гуцул з квіткою. Тому 1923 рік можна запам'ятати, враховуючи, що це рік початку коренізації, коли якраз дозволили та, власне, згадувати про своє коріння кожному народу. Наступна асоціація – це не моя асоціація, не я її придумувала, але вона вже настільки поширена в кожного викладача, що навіть і не скажеш, звідки взагалі <laughs> почалась ця асоціація. Це асоціація на повстання кінця 16 століття, повстання Криштофа Косинського та Северина Наливайка. Є така асоціація: спочатку косимо, потім наливаємо. Та спочатку працюємо і тільки потім це відмічаємо. Власне, Косинський Наливайко, центром Косинського було місто П'ятка.
П'ятка, та, власне, коли ми працюємо, коли ми косимо, можемо сточити собі п'яти. Так запам'ятовуємо центр повстання Косинського. Центр повстання Наливайка – солониця. Власне, коли наливають, закушують чим? Солоним. Коли ви бачите на карті або п'ятку, або солоницю, ви можете одразу зрозуміти, про яке повстання йде мова. До речі, дуже багато також є асоціацій на період руїни, я зараз на них тут дивлюся, але я пропоную зробити це окремим подкастом, тому якщо вам буде цікаво на всі договори всіх гетьманів періоду руїни, а я вмію прям класно подати цю тему, повірте мені, <laughs> за версією учнів особливо, та я це знаю. Якщо вам цікаво отримати асоціації і отримати якісь підказки, як правильно вивчити період руїни, пишіть у коментарях обов'язково, що вам це цікаво, і я це запишу окремим випуском, окремим подкастом. Наступні асоціації придумали наші учні цього року. Наприклад, будинок з химерами у місті Києві Городецького. Та ми знаємо, що Київ – місто або город Київ. Сам будинок виглядає химерно, та, тому що там зверху всюди химери. І, власне, хто є архітектором? Городецький в городі Києві. Отака асоціація, яку можете запам'ятати. Наступна асоціація – це будівля кредитного товариства «Дністер» у Львові Івана Левинського. І тут така класна асоціація, до речі, ніколи не задумувалася, Львів – це місто Лева. Та архітектор Дністра у Львові Левинський. Та від якраз от місто Лева, Левинський. Дуже класно можна запам'ятати цю асоціацію теж. Ну і остання картина Васильківського «Козаків в степу». Це асоціація теж від учениці. В степу ростуть васильки, та Васильківський, тому теж можемо запам'ятати, що от є картина, там козаки, степ, в степу квіточки ростуть, серед них можуть бути васильки, і художником цієї картини є Васильківський. Наступна асоціація буде на картину Штернберга «Садиба графа Тарновського в Качанівці». По-перше, хочу звернути вашу увагу на саму садибу. Тут цілий замок зі своїм озером, зі своїм парком. Саме так переважно виглядали і фільварки шляхти польської, коли будете готуватись до НМТ з історії, чи вже готувалися, готуєтеся. Маєте розуміти, та, що фільварки шляхтичів, якісь прям цілі двори російських дворян, це було щось таке велике, масштабне, і там дійсно працювало дуже-дуже багато кріпаків, тому що це були величезні території, де було дуже багато галузей, де можна було працювати. Ну і от, власне, оця садиба графа Тарновського в Качанівці, художником є Штернберг, і тут така трошки складна асоціація, але, можливо, комусь вона допоможе. Німецькою мовою гори це будуть Берген, та Штернберг. І отут ми бачимо, що сама садиба, вона так трішки далі знаходиться на такому пагорбі, як в горах, та ніби. От Штернберг, Берген – це у нас німецькою мовою гори, Та тому теж, можливо, запам'ятаєте ось таку асоціацію. Є ще асоціація на Хотинську фортецю. Зверніть, будь ласка, увагу, дуже часто плутають Хотинську фортецю і Кам'янець-Подільську. Ну, бо ніби дві фортеці. Яка різниця? Насправді різниця є. До Хотинської фортеці у нас веде така невеличка доріжка. Та, до Хотинської фортеці, ніби по ній треба ходити. Ходити Хотинська фортеця. Інколи ця фортеця зустрічається з такого ракурсу, де видно пляму, тобто на Кам'янець-Подільській фортеці такої плями немає. Ну і біля цієї фортеці тече річка. Тобто, залежно від ракурсу, який вам попадеться, якщо вам попадеться на НМТ, можете зрозуміти, що мова йде саме про Хотинську фортецю. Але оця доріжка, як асоціація, що по ній ходять, вона дуже класно працює. Кам'янець-Подільська фортеця, вона є набагато більшою, до неї веде великий міст, такий, по якому їдуть машини, тому тут все-таки треба розрізняти ці дві пам'ятки. Генуезька фортеця у Судаку. Тут мені дуже подобається, ну, у Судаку судак така рибка є, та, тобто це десь ближче до моря. І отут те, що вона генуезька, тому що вона ніби гнеться. Подивіться на саму фортецю, вона знаходиться ось так вона вибудована, та, тобто ніби от її погнули. Генуезька фортеця, так, запам'ятовуємо назву цієї фортеці. Ну і остання асоціація на сьогодні – це пам'ятник Богдану Хмельницькому у Києві. Архітектором, скульптором, точніше, є Микешин. Микешин, і треба запам'ятати, що в період Богдана Хмельницького існувала Микитинська Січ. Коли ми бачимо карти в тестах НМТ, на яких пише Микитинська Січ, ми розуміємо, що це період саме визвольної війни Богдана Хмельницького, бо це єдиний період, коли ця Січ існувала. Микитинська Січ, Микешин, скульптор пам'ятнику Хмельницькому у Києві. А якщо вам подобається такий формат відео, і ви би хотіли у наступному такому відео бачити асоціації на період руїни, підказки на період руїни, і, до речі, як варіант, можу подарувати вам навіть спеціальні документи для того, щоб вивчити період руїни, пишіть обов'язково у коментарях, і наступний випуск ми знімемо саме з цієї теми. Усім дякую за увагу, бережіть себе, зустрінемось у наступному відео.